Don't care what you say, yeah. Don't care how you feel.
Сталеві серця цих хлопців змусять битися в унісон всю Європу на Євробаченні у Ліверпулі.
'Cause I'm falling, falling for the night.
TVORCHI – гурт, який для одних шалено популярний, а для інших вкрай диковинний.
Я не танцюю, ні. Я не танцюю, ні.
Українець та нігерієць співають про те, що важливо для людей на всіх континентах.
Боремося, розділилися світи, за свободу поєднались голоси.
Їхня зустріч була такою ж несподіваною, як і їхній тандем загалом. Одного дня 2016-го третьокурсник медуніверу Андрій Гуцуляк йшов собі на тернопільський автовокзал. Раптом побачив незнайомця, який сильно вирізнявся поміж людей навколо, і просто підбіг до нього.
Казав: "Привіт, давай будемо спілкуватися. Я хочу попрактикувати свою мову англійську, а тобі допоможу з українською, давай йдемо на пиво".
19-річного Джеффрі, студента того ж медичного університету, це трохи налякало, але він погодився. Я просто тихенький хлопець, зазвичай я не хочу навіть говорити з кимось. Келих за келихом і мови вивчили, і про батьківщини поговорили. Виявилося, що Джеффрі Кенні з Нігерії, і він розкрив її Андрієві геть не такою, як ми звикли уявляти африканську країну.
Тому що в нас іноді на телебаченні по стереотипу показують пустиню, людей, які там в хатинках таких, і типу, о, це Африка.
Якби мій батько побачив це, він був би шокований. Та насправді там чимало міст із хмарочосами. Власне, з такого Джеффрі прилетів до Тернополя на навчання. Якщо він міг тільки словами описати життя в Нігерії, то Андрій занурив нового приятеля в українську культуру на ділі, запросив до себе в гості.
Я прийшов на кухню, достаю сало. Пробуй. О, це що таке?
Переклад був «fat» – жир. Я такий, це справді жир, чи це просто такий нікнейм? Та проковтнув, аж за вухами лящало, тож залюбки погодився на другий урок з української кухні. Він припав на день народження Андрія, і на ньому сталося несподіване.
І він заспівав Happy Birthday, і в той момент в мене так думка в голові: вау, мені це подобається.
Джеффрі майже ніколи не хизувався талантом, хоча у шкільні роки займався вокалом, грав на кількох інструментах та диригував. А Андрій у цей час за тисячі кілометрів освоював комп'ютерну програму для створення музики і робив ремікси популярних треків. І свої напрацювання він дістав, коли вже добряче потоваришував із Джеффрі, знову за українськими наїдками. Ми вечеряли в нього вдома. Він показував мені свої біти на комп'ютері, і я почав писати слова, мелодію. Друзі не зчулись, як опинились на студії і записали перший спільний трек. Після цього хлопці сильно зблизились.
Просто Джеффрі шукав нове місце, де б то жити, а в мене була вільна кімната, я кажу: "Чувак, залітай".
Впродовж року в квартирі Андрієвих батьків хлопці те й робили, що вечорами писали треки, а вдень сиділи на парах з фармакології. Про музичну кар'єру не думали взагалі.
Не було певних планів, що це буде там основною роботою чи щось типу цього. Ми просто йшли течією вперед.
І вона вивела їх у правильне русло. Віддали перші два сингли американському лейблу, а той їх видав, і двері до шоу-бізнесу відчинилися. 20-річні хлопці вже заробляли перші гроші і вкладали в музику. Один із перших кліпів створили за $100, а він набрав мільйонні перегляди і увійшов до топ Google Play. Ця робота стала візитівкою гурту. У Тернополі їх помітив ресторатор та бізнесмен Петро Заставний і взявся продюсувати гурт. Про творчих заговорили одразу. За перші 3 роки кар'єри вони виступили на найбільших фестивалях України. Паралельно встигали випускати альбом за альбомом. Таку працьовитість і злагодженість хлопці пояснюють просто. Ми на одній хвилі завжди, і це добре.
We're on the same page all the time, and that's a good thing.
Популярність зростала, їхній електронний саунд припав до душі багатьом українцям. Хлопці вирішили спробувати сили на Євробаченні і 2020-го вперше подалися на відбір із піснею «Bonfire».
By the bonfire, by the bonfire.
Ці двоє не думали, що потраплять до прямих ефірів із піснею про екологічні проблеми, але поглянути зсередини на масштабне шоу кортіло, тож коли їх затвердили, щастю не було меж.
І ми раділи, звісно. Це було дуже приємно і тепло, що нас обрали.
Почалася ретельна підготовка до виступу, постійні репетиції, примірки, глядачі та букмекери прогнозували їм перемогу. Та під час прямого етеру особисто я не був готовий до такої катастрофи.
Personally wasn't prepared disaster like that.
У Джеффрі не ввімкнулась музика у вушному моніторі, через це співак не зміг заспівати чисто. Судді дорікнули за поганий вокал. У висновку – програш. Гурт накрила хвиля докорів та розчарування. Та хейтери ще заберуть свої слова назад. Я не знаю, хто це зробив, я не знаю, що сталося, але мені здається, що це було цілеспрямовано.
I personally felt I don't know who did it, I don't know what happened, but I personally felt like it was
Тоді гурт підтримала одна із суддів – Тіна Кароль, а також батьки хлопців.
Казали, там все буде окей, ви найкращі, вперед. От, за що я їй дякую.
Одна катастрофа не визначає всю твою кар'єру.
one disaster doesn't define your whole career.
Джеффрі і досі важко згадувати той епізод, хоча зізнався, що завдяки відбору став набагато впевненішим у собі. Це загартувало, як свого часу гартували труднощі в дитинстві. Хлопець із заможної родини військового мусив самостійно заробляти гроші у своїх же батьків. Якщо я ручкою малював тата за 30 хвилин, то він давав мені гроші. Такі випадки змінили моє життя.
That part actually changed my life.
Тоді, на початку 2000-х, у їхньому нігерійському містечку не було олівців. Тому хлопець мав зробити портрет без жодної помилки, бо банально нічим було перемалювати. До речі, малювання – це те, що йому приносило і перші гроші в Україні.
Я продавав свої малюнки в медичному гуртожитку.
I was selling my drawings in the hospital. That's where basically my customers were, because I was selling it for.
Там, власне, і були мої покупці. Я продавав їх за гарні гроші. Саме фінанси стали вирішальним пунктом, чому Джеффрі поїхав на навчання до України. Він хотів опанувати аероінженерію, але батьки змогли дозволити собі лише фармакологію в Україні. Оскільки до цього Джеффрі багато подорожував, то в новій країні адаптувався швидко. Щоправда, побачив тут диво, з яким не стикався ніде раніше – тернопільський автобус. Для хлопця, який змалку звик до персонального водія та охоронця, то був справжній атракціон.
Yeah, the bus was very fun, especially when I was using the bus with Andriy.
Автобус – це забавно, особливо коли я їхав кудись з Андрієм. Це було дуже забавно.
It was very fun, yeah.
Андрій своє дитинство провів під опікою бабусі. Батьки хлопчика їздили на заробітки та привозили купу дисків закордонної музики, серед яких треки Емінема та 50 Цента.
Я пам'ятаю, я включав і теж, типу, уявляв, я там такий йоу, йоу, клас.
А ще більше любив переглядати іноземні кліпи на супутникових телеканалах.
Це я теж сідав, дивився і уявляв себе там в тому кліпі, я там такий ходжу. Мені це масу приносило задоволення.
Зараз же вже 25-літнім хлопцям, окрім музики, приносять задоволення прості хатні справи. У тернопільській квартирі Андрія Гуцуляка завжди чисто, а на його кухні можна знайти страви власного приготування.
Я люблю готувати їсти.
Джеффрі, уявіть собі, також ліпить українські вареники та готує борщ із м'ясом.
It's really hard to not like it, to be honest.
Це не може не сподобатися, чесно. А от із ким вони їдять ці наїдки, приховують.
I live with someone
Я живу з дуже близькою мені людиною і дуже гарним своїм другом. І вона дуже близька мені, це все, що я можу сказати. А може, відбріхуються? Бо 2020-го на нацвідборі Джеффрі розповів про кохану Наталю. Навіть розказував журналістам, що освідчився їй вдома за допомогою улюбленого сиру. Андрій зізнався, що одружений з Іванною, студенткою медичного універу. Та нині хлопці ухиляються від запитань про особисте.
Я ж сказав, що особисте залишається особистим. Тому я не дуже бажаю про це говорити.
Тернопільський гурт «TVORCHI» за 5 років кар'єри встиг записати 3 альбоми, дати великий сольний концерт і вже їде представляти Україну на Євробаченні. Поєднання двох унікальностей дало змогу створити новий стильний український гурт із прогресивною музикою. І головна сила цих хлопців у вірі в себе.
І рекомендую всім вірити в себе і йти тільки вперед.